Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 7 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 76 460 особин за добу 530 і поранено 229 380 песиголовців за добу 1590, танків 2771 одиниця за добу 6 бойових броньованих машин 5630 одиниць за добу 19 артилерійських систем 1782 одиниці за добу 1 реактивних систем залпового вогню 391 одиниця, засобів протиповітряної оборони 202 одиниці, літаків 277 одиниць, гелікоптерів 260 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1472 одиниці за добу, 7 крилатих ракет 399 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4199 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 157 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!